Прекрасно, але треба їхати всім сюди. Розкажіть нам.
Слава Україні, Майдан! Знаєте, я пам'ятаю вечір на 21 листопада, коли ми тільки починали згуртовуватися в одну єдину команду, і нам казали: діти, що ви робите, йдіть додому, грійтеся. Але ми знали, що хто як не ми, хто як не я вийду сьогодні, якщо не вийду я, не вийде ніхто. Ми повинні пам'ятати, що тільки заради нас і для нас живе Україна. Коли ми їхали сюди, моя мама з сльозами на очах відпускала мене і казала: сину, бережи себе. Я дякую сьогодні своїм батькам, особливо своїй мамі, що вона мене пустила сюди, що я маю змогу стояти перед вами, вести цей виступ. Дякую вам, що ви сьогодні тут зібралися. Я хочу сьогодні звернутися до кожного свідомого молодого українця, який сьогодні сидить вдома, дивиться онлайн-трансляцію або по комп'ютері, або по телевізору, і сказати: покинь диван, приходь на Майдан! Тому що, що ми скажемо своїм дітям, коли нас запитають: тату, мамо, де ти був, коли нашу Україну загарбували, коли її роздирали? Ми що, схилимо голову, скажемо, що ми стояли вдома, сиділи, дивилися в теплі? Ні, не бути цьому! Ми повинні стояти до кінця, тому що з нами Бог і Україна! Слава Україні!
Хочу ще доповнити, сьогодні, як ми їхали в метро, ми чули такі слова. Навіть пес за ЄС. Слава Україні!
Знаєте, наш виступ франківський хочу закінчити такою справжньою повстанською піснею, одним куплетом, звичайно. Думаю, що її знають майже всі. Гей же до бою, браття, за волю, з ворогом лютим час робити лад, вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад, вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад! Слава Україні!